Мир вам, брати та сестри! Перш ніж ми заглибимося у спільну молитву, я запрошую вас написати в коментарях простий, але потужний вигук віри: «Господь – моє світло». Цим ми разом проголосимо, що наш Бог розсіює всяку темряву в нашому житті і освітлює наш шлях своєю істиною та любов'ю. Молитва – це не рятувальний трос, який ми в паніці кидаємо за борт, коли корабель нашого життя вже йде на дно. Це штурвал, що з самого початку допомагає тримати правильний курс у бурхливих водах повсякденності. У нашому світі, перенасиченому інформацією, зовнішнім тиском і несподіваними поворотами долі, найбільша безрозсудність – це розпочати новий день, не встановивши спершу зв'язок із небесами. Відмовитися від ранкового діалогу з Богом – це те саме, що вирушити в небезпечну експедицію без карти, спробувати звести будівлю без фундаменту або ухвалювати життєво важливі рішення, покладаючись лише на власну обмежену мудрість. Саме тому звертатися до Всевишнього потрібно не тільки в моменти розпачу, а передусім на самому початку шляху. У 26-му псалмі, у першому вірші, міститься непохитне твердження: «Господь – моє світло і спасіння моє, кого мені лякатись?» Один лише цей рядок має силу розвіяти будь-яку темряву, виткану з наших страхів, тривог і сумнівів. Коли ви починаєте свій день із молитви, ви не просто чекаєте, щоб реагувати на виклики, які виникатимуть. Ви свідомо готуєтеся до них, зодягаючись у Божу силу. Ви запрошуєте Його світло у свої плани, у свої думки, у свої почуття та взаємини. Адже там, де божественне сяйво йде попереду, для темряви не лишається жодного шансу. Коли Його присутність стає вашою відправною точкою, увесь ваш день перетворюється на осмислену подорож до мети. Не дозволяйте щоденним справам заглушити голос Духу. Не дозволяйте прокрастинації та втомі охолодити вашу духовну рішучість. Сьогодні я закликаю вас підняти свій погляд вище. Переведіть очі з рівня своїх проблем на того, хто тримає у своїх руках усі рішення, ще до того, як ви встигли поставити запитання. Не просто починайте свій день, розпочинайте його в ньому. Нехай ваш перший крок стане найпотужнішим. Зверніться до Бога першим. Молитва – це не просто засіб комунікації, це стан глибокого єднання. Це спосіб отримати ясність бачення, коли все навколо здається розмитим. Це шлях до віднайдення миру ще до того, як вас накриє хвиля тривоги. Це свідомий вибір довіряти світлу, навіть коли тіні страху згущуються.
26-й псалом – це не просто натхненна поезія, а практичний дороговказ для тих, хто прагне жити у злагоді з Творцем. Тож давайте пройдемося його рядками. Вірш перший. «Господь – моє світло і спасіння моє, кого мені лякатись?» Дозвольте цим словам просочитися в саму глибину вашої істоти. Світло, порятунок і, як результат, відсутність страху. Давид не вихвалявся власною сміливістю, він повністю покладався на свого Бога. Він чудово розумів, що без світла ми приречені блукати в темряві. Без спасіння ми залишаємося заручниками наших тривог, а без Бога страх стає нашим паном. Але коли Господь – ваше світло, у життя приходить напрямок. Коли Він – ваше спасіння, у серці з'являється відвага. Прочитаймо ще раз. «Господь – моє світло і спасіння моє, кого мені лякатись?» Якщо ваш ранок починається з тривоги, вона отруїть кожне ваше рішення протягом дня. Але якщо він починається з Бога, то він стає тим світоглядом, крізь який ви сприймаєте реальність. Не дозволяйте страху сказати перше слово. Дайте право голосу вірі через молитву. Ми часто не усвідомлюємо, наскільки підступно страх проникає в нашу свідомість. Через напружену розмову, залишений без відповіді імейл, фінансові занепокоєння чи думки про здоров'я. Страх вміло маскується під прагматизм, але його руйнівна сутність залишається тією ж. Починаючи день із молитви, ми виносимо наші приховані тривоги на світло Божої присутності. Ми називаємо їх перед Ним і дозволяємо Його істині викрити ту неправду, в яку ми дозволили собі повірити. Молитва – це не спроба вдавати, що ми нічого не боїмося. Це проголошення того, у кому ми знаходимо свою непохитну опору, коли страх стукає у свідомість. І якщо ви вже довірили свій день Богу, в чиїх руках перебуває сама вічність, що може по-справжньому вас зламати? Цей вірш не гарантує, що страх не з'явиться на вашому шляху. Він гарантує, що страх не отримає над вами остаточної влади. Бо коли в кімнату вносять світло, темрява неминуче відступає. Розпочніть свій день, проголошуючи Бога своїм світлом. Скажіть це вголос: «Ти – моє світло і мій порятунок». Це не просто фраза для заучування, це істина для життя. І коли настане шторм, ваша душа буде точно знати, на якому фундаменті вона стоїть.
Четвертий вірш 26-го псалма розкриває нам найпотаємніше бажання серця Давида. «Одного просив я у Господа, того буду шукати, щоб я міг перебувати в домі Господньому по всі дні життя мого». Це набагато більше, ніж поетична метафора. Це життєвий пріоритет. Давид мав усе – владу, багатство, перемоги. Але його серце прагнуло лише одного – близькості з Богом. Одного у нашій культурі, яка одержима багатозадачністю та нескінченними можливостями, як же це незвично і водночас життєво важливо прагнути чогось одного. Давид розумів, що найнадійніше, найбагатше і найбезпечніше місце на землі – це не царський палац, це Божа присутність. Вслухаймося знову. «Одного просив я у Господа, того буду шукати, щоб я міг перебувати в домі Господньому». Тут йдеться не про будівлю, а про центр нашої уваги. Перебувати – це не просто заходити в гості, це жити, вкорінитися, зробити Божу присутність своєю домівкою, а не лише тимчасовим притулком у скруті. Коли молитва стає вашим пріоритетом, ви обираєте саме це перебування. Ви ніби кажете: «Я не хочу просто прибігати до тебе, коли мені погано. Я хочу, щоб ти був епіцентром мого існування». Поставте собі запитання, що є вашим одним? Про що ви думаєте, щойно прокинувшись? До чого тягнеться ваша рука? До смартфона чи до розмови з Небесним Отцем? Коли його присутність стає головною цінністю, усе інше вишиковується в правильному порядку. Хаос навколо може не вщухнути, але ваше серце знайде здатність зберігати спокій у самій його гущі. Молитва – це ваш спосіб увійти в Божу присутність не як прохач, а як дитина, що повернулася додому в обійми його любові. П'ятий вірш 26-го псалма містить потужну обіцянку: «Бо він сховає мене в наметі своїм у день недолі, сховає мене потаємно в своїм наметі, на скелю мене поведе». Випробування – це не теоретична ймовірність, а невід'ємна частина нашого земного шляху. Але наші дії в цей момент і те, до кого ми звертаємося, визначають, чи ми встоїмо, чи будемо зламані. Давид проголошує: «Він сховає мене, укриє мене, піднесе мене». Саме такий багаторівневий захист дарує молитва. Перечитаймо. «Бо він сховає мене в наметі своїм у день недолі, сховає мене потаємно в своїм наметі, на скелю мене поведе». Це не ілюзорна надія, а тверде духовне запевнення. Молитва – це процес зведення духовного прихистку ще до того, як вдарить гроза. Це зміцнення своїх позицій до того, як земля захитається під ногами.
Ви не чекаєте на пожежу, щоб шукати вогнегасник. Ви готуєтеся до неї заздалегідь, залишаючись близько до пастиря, який бачить усе наперед. Іноді цей захист буде фізичним, іншим разом емоційним, ментальним чи духовним. Можливо, ви не уникнете самої проблеми, але ви пройдете крізь неї неушкодженими. Чому? Бо ви перебуваєте під його покровом. Бо ви з самого початку побігли у правильне місце. Вас тримає не ваша власна витривалість і не ваше вміння планувати, а його жива присутність. Молитва зводить невидиму фортецю, яку не може пробити жодна зброя, спрямована проти вас. Восьмий вірш 26-го псалма передає цей сокровенний діалог душі. «Про тебе говорить серце моє, шукайте лиця мого. Лице твоє, Господи, я буду шукати». У цих словах звучить неймовірна близькість. Це не сухий наказ, це розмова між серцем людини та Духом Божим. Ваше серце знає, де його справжній дім, і навіть коли ваш розум, поглинутий метушнею, забуває про це, ваша душа пам'ятає. Щоранку лунає божественний поклик, що вабить вас: «Шукай мене». Чи почуєте ви його? Прочитаймо ще раз. «Про тебе говорить серце моє, шукайте лиця мого. Лице твоє, Господи, я буду шукати». Шукати його обличчя – це значно більше, ніж просто промовляти слова молитви. Це життєва настанова. Це встановлення прямого, чесного контакту з Богом, без масок і удавання. Це той простір, де стихає зовнішній шум і поглиблюється справжній зв'язок. У давньоєврейській культурі слово «обличчя» часто означало присутність. Таким чином, шукати його лиця – це віддавати пріоритет близькості з ним, свідомо повертатися до нього, коли все інше намагається привернути вашу увагу. Іноді, щоб почути цей поклик, потрібна тиша. Іноді, щоб відчути цей потяг, потрібно просто зупинитися. Та результат завжди того вартий. Найважливіша зустріч у вашому щоденнику не з діловим партнером. Вона з вашим Творцем. І коли ви починаєте день із пошуку його обличчя, ви знаходите не просто відповіді на свої запитання. Ви знаходите внутрішню цілісність. 14-й вірш 26-го псалма – це заключний заповіт для душі. «Надійся на Господа, будь мужнім, і нехай кріпиться серце твоє, і надійся на Господа».
Надійся, будь сильним і знову надійся. Чому Давид повторює цей заклик? Бо очікування – одне з найважчих випробувань для нашого діяльного серця. Ми хочемо миттєвих рішень. Ми прагнемо ясності тут і зараз. Але Бог запрошує нас у священний простір довірливого очікування. Молитва – це те, як ми вчимося чекати, не втрачаючи надії. Як ми залишаємося на твердому ґрунті, коли відповідь ще не прийшла. Вчитаймося. Надійся на Господа, будь мужнім. Справжня сила здобувається не в гарячковій боротьбі. Вона народжується у смиренній довірі. Коли ви молитеся найперше, ви проголошуєте, що ваша надія не у власних силах. Ви кажете, що ваше уповання у Господі. Очікування не означає бездіяльність. Воно означає, що ви зайняті найважливішою справою, ви зміцнюєте свою душу в тому, хто ніколи не запізнюється. Бог виконує важливу роботу в періоди нашого очікування. Він вирощує віру, поглиблює довіру та очищує наші справжні мотиви. Не нехтуйте часом затишшя, спробуйте побачити, що він робить усередині вас. Молитва перетворює очікування на поклоніння. Вона вчить нас, що Божий час завжди досконалий і наповнений Його благодаттю. І коли ви чекаєте разом із Ним, ви ніколи не чекаєте намарно. Отже, сьогодні прийміть ці слова і почніть жити ними. Моліться не лише тоді, коли є настрій. Моліться найперше, до того, як відповісте на перший дзвінок, до того, як зробите перший крок, до того, як відреагуєте на зовнішній тиск. Нехай 26-й псалом стане вашим особистим компасом, бо кожен ваш крок буде надійнішим, впевненішим і світлішим, якщо ви почнете його в Божому світлі. Помолімося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче Небесний, цього ранку я приходжу до Тебе раніше за все інше. Перш ніж зазвучать сповіщення на телефоні, перш ніж потік інформації почне заповнювати мій розум, перш ніж тягар щоденних обов'язків ляже на мої плечі. Я обираю Тебе. Я обираю Твою присутність замість хаосу, Твій мир замість тривоги, Твоє слово замість занепокоєння. Я не хочу робити жодного кроку, якщо Твоє світло не буде освітлювати мій шлях. Нехай це спілкування буде не просто формальністю, а глибокою, особистою зустріччю. Нехай молитва буде не моїм останнім засобом, а моєю першою дією. Я прагну шукати Твого обличчя, а не лише Твоєї руки, що дає. Як каже псалмоспівець, про Тебе говорить серце моє, шукайте лиця мого. Лице Твоє, Господи, я буду шукати. Я шукатиму Тебе в тиші і в поспіху, у хвилини ясності та в часи сумнівів.
Навчи мої внутрішні рефлекси тягнутися до молитви, а не діяти з самовпевненості. Нехай моя внутрішня позиція буде позицією відкритості та слухання, а не тривожного очікування. Господи, я визнаю, що надто часто намагаюся нести той вантаж, який Ти вже запропонував узяти на себе. Я забагато аналізую, забагато планую і забуваю, що саме Твоє світло має вирішальне значення. Сьогодні я проголошую: освіти мій шлях, бо я не можу йти наосліп. Без Тебе я заблукаю, без Тебе навіть найкращі рішення позбавлені справжньої глибини. Господь, моє світло і спасіння моє, це не просто рядок із Біблії, це моя рятівна істина. Я міцно тримаюся за неї. Нехай вона стане камертоном для моїх дій, моїх реакцій і мого курсу. Розсій туман сумнівів і страхів. Відкрий мої очі на те, що ти вже робиш у моєму житті. Закрий ті двері, що ведуть у пастку, навіть якщо вони здаються привабливими. Осяй ту стежку, що вузька, але веде до правди. Коли ти ведеш, я не спіткнуся. Даруй мені мужність сьогодні, Отче. Не для гучних заяв, а для глибокого, тихого послуху. Дай мені сміливість бути вірним у непомітних речах, коли ніхто не бачить. Дай мені стійкість іти вузькою дорогою. Я не прагну популярного життя, я прагну життя, сповненого Твого сенсу. Навіть коли наступний крок незрозумілий або лякає, допоможи мені сказати Тобі «так». Дозволь мені йти вірою, а не тим, що я бачу чи відчуваю. Нехай 14-й вірш 26-го псалма оживе в мені. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, і надійся на Господа. Навчи мене, що справжня сила не в шумі, а у вірності, у тому, щоб залишатися стійким навіть у невизначеності, у тому, щоб сказати «так» ще до того, як я побачу повну картину. Зміцни мене, щоб я рухався, коли ти кажеш, і завмирав, коли ти велиш чекати. Сховай мене, Господи, на кожному кроці цієї подорожі. Мені потрібен Твій захист. Будь моїм щитом у розмовах, у моменти вагань та в невидимих духовних битвах. Оберігай моє серце від того, що виглядає привабливим, але походить не від Тебе. Оберігай мій розум від брехні, яку я звик слухати. П'ятий вірш псалма – це Твоя обітниця для мене на сьогодні. Ось як ми не просто переживаємо ще один день, ми сяємо в ньому. Так ми живемо 26-м псалмом, а не просто читаємо його. Ми дозволяємо йому налаштовувати наші внутрішні ритми, змінювати наші реакції та переосмислювати нашу реальність у світлі вічної істини про те, що Господь наше світло, і ми ніколи не йдемо самі.
Декларації віри на сьогодні. Я проголошую, що найперше шукаю Божого світла, і Він направить кожен мій крок. Мною керуватиме не тиск обставин, а спілкування з Богом. Я йду шляхом откровення, а не лише людської логіки. Бог – моє світло, мій провідник, моє джерело миру. Я починаю цей день у молитві. Я пройду його в силі. В ім'я Ісуса Христа я молюся. Амінь. Дорогі брати та сестри, я від щирого серця дякую вам за цей час, який ми провели разом у роздумах над Словом Божим та в молитві. Це велика честь єднатися з вами у дусі. Якщо ця молитва і ці роздуми торкнулися вашого серця, якщо ви вірите в силу Божого Слова, я прошу вас, напишіть у коментарях просте, але сильне слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним свідченням віри та згоди з тим, за що ми молилися. Також, якщо у вас є особиста молитовна потреба, не соромтеся написати її в коментарях. Наша команда і вся наша спільнота віруючих буде молитися за вас. Пам'ятайте, ми – одна сім'я, покликана носити тягарі один одного. І, звичайно, щоб це слово надії поширювалося далі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не з нами, і поділіться цим посланням з тими, кому воно може бути потрібне саме зараз. Нехай мир Божий наповнює ваші серця і ваші домівки. Ідіть з Богом, і нехай Бог іде з вами. До нової зустрічі!